Це канал Fizryk, і ми приїхали на риболовлю. Сьогодні ми з вами проведемо дуже цікавий експеримент. Є в мене дві баночки ось такої вкуснятини. Це собачий і кошачий корм. І сьогодні ми спробуємо дізнатись, що можна зловити або на кошачий, або на собачий корм. Також ми будемо використовувати прикормку, але то вже таке. Саме головне. Ай! Давайте розпочнемо. Відкриваємо. Відкриємо другу баночку. О, тут ще й жиденький. Ух. Це буде тяжко, але я це зроблю. Постав лайк і підпишись. Це того варто. Замісив прикормку, вона вже настоялась. Місив таку, щоб оставляла пиль. Будемо кормитись часто і потрошки запилювати дно. Ну, і будемо приступати до нашої ловлі. Ой, почнемо поки що з котячого корму. Ой-ой-ой. Де він у нас? Вже полилось щось. Зіллємо цю воду. Ось які у нас кубики. Пахне просто. Ух. Скажем так, не дуже пахне. Не люблю ці всякі запахи. Так далі. Я не знаю, як ми його будемо зараз. Беремо ось такий маленький кусочок якось. І відправляємо в воду.
Все, чекаємо на покльовочку. Друзі, була покльовка зразу, без закорму, без нічого. Зразу щось атакувало наш корм. Зараз трохи притихло. Ну, будемо чекати ще. А також, щоб ми не заскучали, у мене є ще одна вудочка на два гачки. Сюди почіплю кукурузку і опариш. Будемо бачити. Друзі, в мене покльовка. Хороша покльовка на котячий корм. Ох, хороша плотва. Дорогі друзі, я не ожидав. Я не ожидав, що так буде. А така плотвичка взяла на котячий корм. Давайте продовжуємо далі. Так, була покльовочка у нас на другу вудочку, там, де у нас не котячий корм. Знову один удар був. Ну, чекаю. Ух, щось холодно. У нас зараз +2. Біля води. Дуже холодно. Просиділи десь 1,5 години. Собачий корм взагалі нічого. Абсолютно не знаю, чому так. Зараз будемо пробувати. В мене є ще ось така личинка. До речі, скажіть, підскажіть, що це за личинка? Личинка чого це? Попробуємо на ось цю личинку. Знову покльовка на кошачий корм. Знову не вспів зазняти. Ух, яка хороша. Іди сюди. Дуже хороший екземпляр. Хотіла втекти. Ну що ж, мене радує. Мене радує.
При цьому, якщо кошачий корм працює, то опариш і кукуруза взагалі нічого мовчить. Була одна покльовочка, один удар і все. Що для мене парадоксально. Ми побачили, кошачий корм ловить. А тепер мені хотілося б спробувати собачий. Беремо зараз. Ось такий кусочок ось собачого корму. Пробуємо його. Ну, він плотний. На гачок і у воду. Ну, пахне, звісно. Ех. Ну, що я можу сказати? Личинка у нас ця також не ловить взагалі. Ну, поки що явний лідер — це кошачий корм. Но ми ще ж не пробували наш улюблений опариш. Чим ми зараз і займемося.
На жаль, тут звук у цьому відео не записався, тому прокоментую просто за кадром. Клюнуло на два черв'яки, відчув дуже хороший супротив. Як почав доставати, там оказались цілих два окуня, які клюнули на черв'яка одночасно, що я дуже сильно не очікував і був дуже сильно цьому радий.
Ну, от як зрозуміти цю погоду? Вночі плюс 2 і зранку, так? Вдень плюс 30. Я говорив, що зранку холодно, а зараз вийшло сонце і жарить уже так, що потрібно роздіватися. Просто лежати як на пляжі і загорати. Ну, от такі ми люди. Завжди чимось недовольні. Ах. Щось хоче попасти до нас на гачок. Ой, малесенька плотвичка. Причому наскільки велика наживка і наскільки маленька плотвичка. Ну нічого, будемо чекати і більшу.
Опа. Твої друзі, як зловив рибу. Вон. За око, так сказати. Ну, ловимо далі. Привередлива дуже стала риба до обіду. Погано клює на будь-яку з наживок. В'яла, я б сказав би так дуже. Переїхавши на друге місце, зловили ось такого річного сома. Не річного він, а канальний сом. Дуже цікава риба. Зараз буду закидати, пробувати ще щось зловити. Ох. Ось вона яка. У нього дуже сильно колючі ось ці пера. Ну, взагалі цікаво. Он, уже. Це не можна показувати, уже проколов. Ще один. От такий ще один сомік. Канал. Дивовижна риба. Дивіться, які в нього вуса тут на бороді. Дуже цікава. Дуже цікава риба. Відпускаємо. Є покльовка ще одна. Ці розговорчиві французи. Є, є, є. О, який бойкий. Дуже бойкий. О, це вже крупніший. Доволі так на порядок крупніший. Що ж, друзі, на цьому сому, такому великому, красивому, будемо закінчувати. Закінчив уже риболовлю, стало жарко, перестало клювати.
Після обіда. Що хочу сказати, підвести підсумки. Ми достатньо наловили риби, а що саме головне, ми дійсно переконались в тому, що на кошачий корм може клювати риба і клює непогано. Но все-таки краще опариш. І було дуже хорошою, неожиданою такою новиною для нас зловити аж два окуні одночасно. Якщо вам сподобалось відео, постав лайк та підпишись. І напиши в коментарях, на яку приманку мені ловити в слідуючий раз.